Отже, передня панель готова, 18 рядочків. Тепер ми будемо робити нашу задню панель, спинку. Ось вона буде в нас тут. І щоб її розпочати, ми маємо ось з цього краю цю ниточку, оскільки ви будете в'язати одним кольором, ви не відривайте, тому що нам знадобиться потім цей хвостик. Ви його або зав'яжіть, або просто ось моточок розтягніть цю петельку і ось так моточок протягніть оцю петельку і зафіксуйте, щоб у вас не розпустився цей край. І тепер у нас тут 13 квадратиків по цій стороні, і по спинці у нас буде також 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ось. І між нашими панелями, ось тут, йде два квадратики, це на виріз горловини. Отже, можете перечепити маркер тепер на другий квадратик, щоб не збитися, і зорієнтуватися, звідки починати. І повертайте в'язання таким чином, щоб розпочати в'язати з виворітнього боку, щоб зручно було. Ось один квадратик, ось другий квадратик, ось третій квадратик, і ми з нього починаємо в'язати до низу. Отже, в цьому місці я хочу прикріпити нову ниточку, а ви прикріплюйте, ну, я буду іншого кольору для контрасту, щоб ви розуміли, яка це деталь, а ви прикріплюєте ниточку такого ж самого кольору. Якщо у вас, наприклад, залишився один моточок, то ви можете витягнути з середини моточка ниточку і прикріпити. Головне, не відривайте ось в цьому місці вашу нитку. Прикріплюємо так само, як робили до цього, просто пронизуючи крізь всі петельки стовпчика з накидом. Щоб якомога щільніше лягала нитка.
Вивели хвостик, розтягнули, відрізали. Обережно відрізайте, щоб ні в якому разі не пошкодити петлі. Ось. І тепер, як і завжди, в'яжемо 5 повітряних петель. Накид і робимо стовпчик з накидом до кінця цього ряду. Тобто у вас на спинці так само буде 13 квадратиків. Якщо ви якимось чином не потрапили в цю кількість квадратиків, це не страшно, ви просто ділите таким чином кількість ваших квадратиків на панелях, щоб і на передній панелі, і на задній панелі у вас була рівна кількість квадратиків, а між ними обов'язково, щоб було не менше двох. Тобто, якщо вийде так, що буде 3, це, в принципі, прийнятно, у вас просто буде трішки глибший виріз горловини, але він також виглядає досить добре. Один квадратик на виріз горловини – це трішки тіснувато, тому краще, щоб залишилось 2 або краще 3, ніж 1. Тож розподіляйте в більший бік. І ось в кінці ряду, як завжди, в третій 1, 2, 3, в третю петлю підйому робимо стовпчик з накидом і завершили наш ряд. Далі так само 5 повітряних петель, накид, розвертаємо в'язання і до кінця ряду в'яжемо квадратики. І так само задня панель у нас складається з 18 рядочків, тож так само в'яжіть 18 рядів до кінця. Після цього ми будемо переходити до лівого плеча.
Ще один момент. Якщо ви в'яжете розмір М, і якщо ви завершували в'язання, наприклад, не з лицьового боку, а зі спинки, і ви почали в'язати не з передньої панелі, а із задньої панелі зі спинки, це не грає ніякої ролі. Вам головне поділити ваші деталі так, щоб у вас була рівна кількість петель на спинку і наперед, і щоб між ними було достатня кількість проміжку для вирізу горловини. Ось і все. Тобто, чи розпочнете, чи приєднаєте ви ниточку з цього боку, де виріз горловини, чи ви приєднаєте ниточку, наприклад, знизу. Ось у нас йде, ось тут у нас пройма рукава, так? Чи ви приєднаєте ниточку ось одну тут, чи ви приєднаєте іншу тут, це не грає абсолютно ніякої ролі. Ви в'яжіть по руху вашого в'язання, де ви зупинилися, там ви і продовжуєте в'язати вашу наступну панель. Якщо ви в'язали не 8 рядочків, а вам потрібно було зв'язати 9, ви дев'ятий рядочок закінчили на спинці. Відповідно, ви будете починати в'язати не передню панель спочатку, а задню панель. То ви так само просто відкладете 13 квадратиків і спершу зв'яжете спинку, завершите її, потім перейдете до переду. І спереду ви будете приєднуватися вже з нижнього краю, з лицьового боку, ось тут внизу акуратно прикріпитеся голочкою нову нитку і так само прикріпитеся, зв'яжете передню панель. Ваші обидві панелі мають бути однакової ширини і однакової довжини.